Привіт, друзі! Подивіться, як гарно, яка краса. Сьогодні вперше виїхав з собаками поганяти перепела. Як чудово! Пташки співають, перепел б'є. Яка чудова погода і природа. Супер просто. Як я люблю цей період. Дуже круто. Так, ну що. Перша в нас на черзі Роуз. Вирішив її взяти першу. Побачимо, як ми будемо зараз шукати перепела. Зробили трохи ми перерву таку суттєву. Після змагань, після куріпок. Я ще не виходив. От, був зайнятий, робота. Так що такі справи. Стоп. Стоп. Так, ну що, не знаю, десь Роуз побігла оце, взяла оце крило таке, трава густа заросша, і бачу, вон стоїть. О, яка краса, як я скучив за цим часом. Зупиняти її сьогодні не буду, буду давати поки що ганяти. Окей. Молодець. Молодець.
Перший перепел. Ху. Перша робота в цьому сезоні. По перепелу. Дікуша. Молодець. Молодець, Дікуша. Молодець. Молодець. Пішли, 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 пішли. Пішли, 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 пішли. Молодець, молодець, давай, давай. Опа!